Зрозумів. Чи має значення е, для вас, е, що про вас думають інші?
Ні, немає. На моє життя це ніяк не впливає. Ну, тому що людина подумала, пішла жити своїм життям, а моє життя поза її межами продовжується.
А, насправді, з часом життя с- ускладнилося, але про мене багато думок, але я на це не звертаю внимання.
Хвилювало, раніше хвилювало. Взяла паузу і зрозуміла, <laughs> що це другорядні вже їхні, скажімо, думки. Основна — це моя. Тому рекомендую всім прислухатися в першу чергу до себе.
Вообще не хвилює.
Взагалі.
Не цікавить, ні.
Чому? Чому?
Не знаю. Для мене саме важне — це моє мнение про себе. Всі остальні мене не колишать.
Взагалі ніяк.
Чому? Чому?
Бо життя одне, на жаль, е, не так багато часу, якщо уявити те, що ти існував, ну, будь, будь-який час е, тебе не було на цій землі, да, і ти появляєшся так в секунду для цієї всесвіту, тобто, с- умовно кажучи, сімдесят років. Да? То чому я должен переживати за те, що думають про мене інші? Я роблю те, що потрібно. Тобто, я не такий, як вони, і це, напевно, правильно.
Е, ні, мені це не важливо. Зовсім, зовсім не важливо.
Чому? Чому?
Е, я даже, ну, не знаю. Ну, я працювала в садочку, е, е, спілкувалася з вихователями, нянями, з батьками. Е, я хотіла з ними порозумітися і так думаю, ніяких претензій до мене не було. <laughs> Через це думаю, що головне думати про себе, що я права, добра і справедлива.
М, Не зовсім. Я чужою думкою не дуже, як би сказати, ціную чужу думку. Не ціную, верніше, цю чужу думку.
<laughs> Абсолютно не хвилює мене думка інших людей, тому що я прислухаюсь тільки до себе і думаю, що, знаєте, скільки людей, стільки й думок.